Пасажирські та військові літаки, кораблі та танки – все це можна побачити в мініатюрі. До Дня перемоги кілька сотень моделей виставили в Ужгородському аеропорті. Зменшені копії авіатехніки та автомобілів виготовлені переважно школярами. На одну таку роботу витрачається кілька місяців, а деякі ентузіасти готові роками доводити мініатюру до ідеалу.
Для тих, хто починає, ми даємо моделі не дуже важкі, там від двадцяти до п'ятдесяти деталей, так щоб просто щоб знати, як і що. Ми їх навіть не заставляємо доробляти як професіонально. Бо є, є люди, які займаються одною моделлю, можуть займатися півжиття. Він може на ньому все довести до такого рівня, як на, на справжньому, тільки що не літає.
На виставку люди приходять сім'ями. Батьки приводять синів, щоб показати зразки техніки. Діти ж бачать в них іграшки. Відтак ще невідомо, кому на виставці цікавіше – дорослим чи дітям.
Тато згадує дитинство колись, теж складав модельки, любив це діло.
Мені дуже подобаються танки.
Танки? А дома в тебе танки є?
Ну, танків, ну, таких моделей нема, але ігри комп'ютерні є.
Ну, я знаю, що о, вона проводилася вже, кожен рік проводиться фактично. Ну, от такого масштабу я не бачив, коли минулі роки проходив.
Головною забавкою для відвідувачів став повністю функціональний міні-танк на дистанційному управлінні. Гралися ним переважно дорослі чоловіки. Хоча більшість моделей виготовлені зі спеціальних пластикових заготовок, були й такі, що зроблені повністю з паперу. Міні-моделі, виконані ужгородськими майстрами, можна побачити в Ужгородському аеропорті. Експозиція діятиме впродовж вихідних.